Всі ви знаєте Ламіна Ямаля після його неймовірного виступу на Євро, особливо після півфінального матчу, коли він забив дуже крутий м'яч французам та став найкращим гравцем того поєдинку. Чи знаєте ви, що означає святкування його голів? Це не просто рандомні рухи руками, ієрогліфи чи аніме. Це висловлення громадянської та політичної позиції шістнадцятирічного хлопчини та гравця збірної Іспанії. Зараз я усе вам детально розповім, а поки підпишіться на цей аккаунт. Як і після кожного гола, Ямал зробив жест руками та показав число триста чотири. Це поштовий номер Рокафонди, района в Каталонії, де виріс Ямал. Він робить це проти ультраправої політичної партії в Іспанії «Вокс», яка раніше описувала Рокафонду як мультикультурний гній. А батько Ямала Мунір навіть був оштрафований на шістсот євро за те, що кидав яйцями у палатку партії «Вокс», яка розташовувалась якраз